Ось так ми приймаємо гостей. Ось так. Закриті баклажанчики, салат із бурячка, часничка, горішка і майонеза, італійська запечена свининка і наша українська салямі, картошка по-селянськи і котлетки, олів'єшка з м'ясом. Ось такі бутербродики, сир Філадельфія та сільодочка і домашня квашена капусточка. На десерт у нас буде італійська панетоне із шоколадом, цукерки. І, звісно ж, нашого гостя ми не залишили без подаруночка. Ось такі цукерочки, горішки в карамелі, справжня італійська кава і соломка в шоколаді.